У Житомир приїхали представники ОБСЄ. Бюро демократичних інститутів прав людини відкрило місію зі спостереження за достроковими виборами президента України, що відбудеться 25 травня 2014 року. Під час перебування місії спостерігачі зустрічаються з представниками влади, політичних партій, кандидатами та засобами масової інформації. У Житомирі довгострокові спостерігачі Марк Волер та Сесілія Сейлмарк цікавились орієнтацією і політичними уподобаннями ЗМІ, осередками національних меншин та відмовились від коментарів, аргументуючи це невдалим досвідом, коли висловлювання представники ОБСЄ висвітлювали з метою політагітації. Загалом в Україну приїхало 18 експертів, які працюватимуть у головному офісі в Києві, та 100 довгострокових спостерігачів, які працюватимуть на території всієї країни. Крім цього, ОБСЄ також запросить 900 короткострокових спостерігачів для відстеження перебігу подій у день голосування. Зокрема, у день виборів спостерігачі місії будуть присутні під час відкриття виборчих дільниць, голосування, підрахунку голосів та встановлення результатів на всіх рівнях. У день після голосування місія оприлюднить заяву з попередніми зауваженнями та висновками, яку буде представлено на прес-конференції в Києві. Кінцевий звіт за результатами спостереження під час усього виборчого процесу буде готовий приблизно через 2 місяці після завершення виборчого процесу. У випадку проведення другого туру голосування місія залишиться в країні для спостереження за перебігом подій.